Отже, тут командувач Об'єднаних сил, герой України, який призначений на цю посаду, отримав зірку від самого Володимира Зеленського, каже, що Володимир Зеленський ніяких наказів на розгортання військ не дав. І саме це є основною причиною, чому не вдалося запобігти швидкому просуванню російських військ. Хочу нагадати, що в перший день війни ворогу вдалося просунутися за одну добу на відстань до 150 кілометрів на різних напрямках. Це абсолютно практично без спротиву. Це відбулося саме тому, що війська не були розгорнуті взагалі. І це питання дійсно стосується і головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного, і політичних керівників, які мали віддати наказ за законами і за Конституцією, на які посилається Наєв.